Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми з вами будемо пригадувати різні професії, а особливу увагу будемо приділяти професіям працівників дитячого садочка. Пригадаємо, хто працює в нашому садочку, чим займаються. Малята, як ви вже знаєте, існує безліч різних професій. І всі вони дуже важливі та необхідні людям. Закріпимо наші знання, граючи в ігри. Перша гра. Хто збудував наш дитсадок? Малята, добре, що у нас є такий чудовий дитсадок, затишний, просторий. У нім вистачає місця для ігор, спортивних розваг, різних цікавих занять. А зараз увага! Я задаю запитання, а ви відповідаєте. Слухайте уважно. Хто розробляє план креслення будинку? Так, архітектор. А яку роботу виконав архітектор? Вірно, накреслив план проекту, продумав розташування всіх приміщень, їх розмір та призначення. Так, молодці. Далі було вибрано місце, де саме буде збудований дитсадочок. Спочатку екскаватор вирив під будівлю фундамент. Його залили чим? Так, розчином бетону, щоб дитсадок стояв міцно. А далі почалися інші роботи. Хто з вас може сказати, що робили будівельники далі? Так, вірно, вони викладали з цегли стіни, встановлювали віконні рами, двері, дах, виконували внутрішні роботи, штукатурку, фарбування. Давайте ще раз пригадаємо, люди яких будівельних професій взяли участь у спорудженні дитсадочка. Вірно, муляр, столяр, маляр, штукатур, архітектор.
Муляр цеглу клав майстерно, столяр виготовив двері, віконні рами, маляр фарбував підлогу, стіни, вікна, стелю, а штукатур штукатурить стіни, щоб вони були гладенькими і рівними. І ось нарешті одного дня будівництво дитсадочка було завершено. Хто зрадів, на вашу думку, цій події? Вірно, самі будівельники, родини з дітьми, які живуть поруч, та мешканці міста. Наступна гра «Назви професії». А зараз ми пригадаємо і назвемо професії наших працівників садочку. Слухайте уважно. Хто готує смачну їжу? Так, кухар. Хто слідкує за нашим здоров'ям? Вірно, медична сестра. Хто шиє на свято гарні костюми? Так, швачка. Хто проводить з вами веселі свята? Вірно, музичний керівник. А хто проводить спортивні змагання? Вірно, інструктор з фізкультури. Хто з вами грає, займається, виховує? Так, це вихователь. А хто миє в групі посуд, прибирає кімнати? Вірно, помічник вихователя. А хто у нас найголовніший у садочку? Вірно, директор. А зараз пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Я показую вам предмети, а ви називаєте, кому вони потрібні для роботи. Ложки, виделки, ножі. Так, для кухаря. Ліки, шприц, термометр. Вірно, для медичної сестри. Мітла, лопата. Так, для двірника. Музичні інструменти, ноти. Вірно, для музичного керівника. М'яч, обруч, гімнастичні палиці. Так, для інструктора з фізкультури.
Наступна гра. Що робить кухар? Зараз уважно слухайте, я називаю різні словосполучення. Якщо сказана фраза відповідає професійній діяльності кухаря, ви дзвоните у дзвіночок. А якщо не відповідає, плескаєте в долоньки. Варить борщ, ріже моркву, пече пиріжки. Далі фарбує підлогу. Смажить картоплю, тушкує овочі. Водить автомобіль. Шиє взуття, одяг. Миє сковорідку, вмикає духовку. Ремонтує телевізор. Шаткує капусту, куштує страву. Молодці! Ви були дуже уважні, швидко впоралися з завданнями. Ось ми з вами і пригадали професії будівельників, які будували садочок, і професії тих працівників, які працюють у дитячому садочку. Ми дуже вдячні всім працівникам дитячого садочку за те, що готують нам смачну їжу, проводять веселі свята, спортивні розваги, піклуються про наше здоров'я та чистоту нашого закладу. Шануємо всіх, хто в садочку працює, хто дбає про нас і про це не шкодує.